Дивіться, яка малишка нам заїхала. Fiat e-500 2022 року. Батарею має 23,8 кВт. Запас ходу, як сказав GPT-чат, 160-190 в міському використанні. А в міському він виїжджає максимум, тобто по трасі, відповідно, буде їхати трошки менше. 22 рік, весь в оригінальній фарбі, пробігу всього-навсього 20 тисяч кілометрів. Ідеальне авто для міста. Маленьке, економне, в парковках взагалі питань не буде. Хороша комплектація. Дивіться, у нас з кнопочки відкриваються двері. Клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, все є. Блін, цікава машинка, загалом я вам скажу. Катався я на такій трошки, трошки катався, тако чисто до круга обратно. Але там була 42 кВт з великою батареєю. Але ця за суттєво нижчою ціною взагалі для міста ідеальний автомобіль. Акційна ціна, дійсно, 2 дні, приїжджайте, дивіться, забирайте.